Слава Україні! Це тридцять третій телеканал. І для вас з місця події працює Ольга Марцинко. Забудовники, архітектори, банкіри, бізнес-лідери України. Усі сьогодні тут, на великому архітектурно-будівельному бізнес-форумі у столиці. Ну що, ходімо, зараз вам все розкажу і покажу. Відбудова країни – стратегія змін для архітекторів, девелоперів та забудовників. Основна тема сьогоднішнього форуму. З'їхалися представники галузі з усієї країни, аби обговорити спільну стратегію дій, поділитися досвідом та баченням, як не просто відбудувати Україну, а зробити її набагато кращою. У програмі форуму передбачили три основні тематичні блоки. Міжнародний блок, дискусійна панель, інвестиції, інституції, відбудова та інтеграція України до світового бізнес-контексту. Архітектурний блок, внутрішній локальний бізнес, архітектура, будівництво, стратегії розвитку. Великий бізнес, дискусійна панель, девелопмент, ринок, містобудівна політика.
Ми сьогодні просто висловили свої думки, як бажано і які виклики є, як можливо рухатись далі. Але для нас важливо, щоб ця дискусія була, була постійна, тому що коли заходять донори, у них з'являються якісь виклики, якісь проблеми, і треба обговорювати. І я вважаю, що саме важливо, що ми зараз всі завдяки нашому, нашим воїнам, які нас захищають, ми йдемо в Європейський Союз. І наша мета, ми хочемо бути в Європейському Союзі. Тому нам треба брати досвід європейських країн і швидко втілювати нам в Україну. Там дуже гарний досвід, і тому на, на, наш обов'язок – це швидше, системно і прозоро зробити.
Скажіть, будь ласка, ви як найкращий професіонал так у цій сфері. Е, наскільки постраждала взагалі галузь під час війни, ось, можливо, якось в відсотковому значенні, і, і коли можна буде хоча б повернути її на довоєнний період? Так.
Це таке дуже важке питання, тому що зараз десь приблизно п'ятдесят мільйонів квадратних метрів е, а зруйновано або пошкоджено, десь біля сімсот тисяч сімей, сімей, я не кажу людей, сімсот тисяч сімей, які на вулиці. І е, зараз ви бачите, скільки біля п'яти мільйонів людей знаходяться за кордоном. Тому масштаби колосальні. Я не говорю про цифри, скільки це коштує. Це коштує не, не десять мільярдів, а сотні мільярдів. Е, Світовий банк, він е, робить, ну, кожний там крок, аналіз цих подій. І, але ми не зможемо дуже швидко це відбудувати. Це нам, я думаю, що це декілька, може, десятки років потребує на цьому.
Але є позитивна тенденція взагалі. Ми можемо розраховувати на те, що, до прикладу, так, забудовники, архітектори країни, вони якось згуртовані, вони, ну, є якісь от перспективи, так? Чи ми топчемось на місці?
Ви знаєте, я дуже вражений від того, що всі вони дуже хочуть швидко відбудувати Україну. І просто всі докладають масу зусиль, і всі об'єднаються, об'єднуються. І я вважаю, що коли з'являться інструменти, вони вже є, але поки що вони не такі великі. Я думаю, що ми максимально швидко це відбудуємо. Але відбудуємо зовсім іншу країну, не радянську країну, не з радянською інфраструктурою, а більш е, сучасну. І я думаю, що приклад може бути так, як е, Южна Корея. Я думаю, що ми думаю, що таке будемо робити.
Что мы знаем, что ситуация в стране сложная, напряженная, и поэтому мы считаем, что мы можем внести свой неоценимый вклад в дискуссию э, и создание платформы, где мы обсуждаем вопросы, которые э, возникают у застройщиков, у девелоперов, у архитекторов, у урбанистов, э, политиков, э, инвестиционных фондов э, мировых и украинских. Это очень важная вещь, потому что коммуникация в такое сложное для нашей страны время – это ценный инструмент, который позволяет найти способы или решения выхода из э, того, что создалось сейчас у нас э, в сфере развития бизнеса, строительства и девелопмента.
Форум об'єднав усіх, від кого залежить якісна відбудова країни – бізнес-лідерів, забудовників, архітекторів, банкірів і, звісно, владу. Це більше трьох тисяч учасників. Лише у тісній співпраці можливий результат. Хоча ми всі розуміємо, що він буде не швидкий. Однак йти до мети необхідно вже сьогодні, що, власне, підтверджують організатори події. Медіагрупа «Дім та інтер'єр» та Конфедерація будівельників України перерахували п'ятсот тисяч гривень до фонду президента України Володимира Зеленського на напрямок «Відбудова України».
В цьому форумі я представляю Національний комітет Міжнародної торгової палати, який є авторитетний в сто дев'яносто країнах світу. І це є потужний механізм заходу інвесторів через таку авторитетну площадку, тому що міжнародні донори, вони дивляться, з ким співпрацювати, наскільки надійно співпрацювати, наскільки будуть виконані їхні замовлення. Більше того, ми тут представили якраз комітет відбудови України при Міжнародній торговій палаті. І також я представляю Будмол Груп, це вже рік нашого досвіду. Ми зробили виставкові майданчики в Україні, ми виступали в Лугано, в Давосі на форумі трьох морів, де репрезентуємо Україну і українських виробників. І хочу сказати, нещодавно ми представляли на виставці в Вільнюсі, і наші модульні будинки були дуже гідно представлені і високої якості. Тому практично цей форум, він показав те, що нам треба тісно комунікувати з територіальними громадами, нам треба тісно комунікувати з фондами, нам треба тісно співпрацювати з державними, громадськими структурами. Ми зараз вже, не чекаючи кращих часів і завершення війни, ми вже будуємо туристичні локації. Це швидко монтовані, модульні, каркасні будинки, це є кемпінги, це є глемпінги. Це ж сьогодні в Карпатах, в Закарпатті ми будуємо такі локації, де люди вже хотіли би приїжджати, де хотіли би вже сьогодні відпочивати. І так само це потреба велика в реабілітаційних центрах для наших хлопців, які будуть повертатися і вже повертаються з передової для відновлення свого здоров'я.
Пане Тарас, дійсно, ми з вами зустрічалися, напевно, останній раз саме на презентацію у Києві вашого модульного е, такого містечка. Я знаю, що після того ви вже в інших містах відкрили. Ось які результати, так? Тому що це дійсно інновація для України, так? Раніше ми такого не бачили, тому що ви по факту такий, можна сказати, переносний дім презентуєте за доступні гроші, так? Е, наскільки вже людей зрозуміло, що це дійсно зараз тенденція і за цим майбутнє?
У нас сьогодні є шість виставкових майданчиків, два в Києві, Мукачево, Чернівці. Зараз відкрилися ми в Тернополі і в Львові. І ви знаєте, за цей рік в людей з'явилася довіра. Довіра до модульного будівництва, що це є комфортне, що це є енергоефективне, що це є кінець кінців українське житло, що його не потрібно без рутини будувати і дозвільні документи не потрібні. І саме основне, що це є за два місяці ти можеш проживати вже і зараз в своєму приватному будинку. Ми розуміємо, що ще не почалася система відбудови України, ще людям не компенсовують кошти. Але ви знаєте, в цей час почались великий запит на, на продукцію нашої компанії за, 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 рубеж, за кордону. Тобто приїхали з, з, з Турції, приїхали з Болгарії, приїхали з Ірландії, і ми зараз вже робимо декілька будинків на Ірландії. Тобто потреба в такому житлу дуже є велика. Але ми хочемо найперше забезпечити український ринок і, і потреби тимчасово переміщених е, осіб. І тому тісно співпрацюємо з, з фондами. От сьогодні я мав виступати в Лугано на форумі, але я зробив вибір на рахунок цього форуму, тому що тут живе Україна, тут проходить якнайкраща комунікація.
Відбудова, відродження нашої країни розпочалося з першого дня цієї страшної агресії. Ми зовсім всі помінялися. Насправді весь світ а, дивиться на нас зовсім по-іншому і нас запрошують. Ми вже стали членом Європейського Союзу. Так, ми зробили перші, але дуже значні кроки. Ми вже під куполом НАТО, тобто весь світ вже разом з нами, з Україною. Ми вже розпочали оцей, насправді, дуже для нас важливий крок. Тому відбудова вже розпочнеться. Так, звісно, хочеться, щоб вона відбувалася більш швидкими темпами і насправді, щоб вона відбулася вже сьогодні і зараз. Але треба прикласти дуже багато зусиль. Як віце-президент з питань відбудови нашої країни Міжнародного комітету Міжнародної торгової палати, хочу вам сказати, із чотирьох з половиною мільйонів організацій всього світу більша половина вже хоче, вже роблять перші кроки щодо інвестицій в нашу країну, відкриття нових підприємств, створення робочих місць, тобто перетворення нашої країни на зовсім, зовсім іншу країну. Тому потрібно дивитися насправді з посмішкою, з радістю. Так, все у нас буде добре, треба рухатися лише вперед.
Попри непрості реалії, учасники форуму з перспективою дивляться в майбутнє. З огляду на запропоновані рішення та інновації, на Україну чекає прорив у будівельній сфері. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви дуже давно працюєте з нерухомістю, так, різною, різною нерухомістю. Які зараз тенденції, зважаючи на сьогоднішню ситуацію, чи є, до прикладу, якісь ну, кроки уперед, і що зараз людям цікаво? Чи вони інвестують, які ризики?
Смотрите, вот, знаете, все мечты сбываются, поэтому надо осторожнее мечтать. Вот, э, киевляне хотели жить за границей. Вот сейчас на восемьдесят процентов, я в основном занимался дорогим сегментом, выехали из, из Украины за рубеж. А люди, которые жили в регионах, мечтали жить в столице, сейчас вот они сюда в большой массе переехали. Соответственно, спрос, который сейчас есть на рынке, он небольшой, потому что, ну, элитная недвижимость, она очень малым спросом пользуется, бизнес-сегмент тоже, бизнесмен, который э, зарабатывает деньги на сегодняшний день или имеет капитал, он меньше всего думает об улучшении своих жилищных условий, ну, скажем, процентов десять этого сегмента думает, а остальные думают больше про бизнес, про инвестиции. А если говорить про тех людей, которые переехали из регионов, там это эконом, комфорт сегмент, он в принципе потихоньку развивается, это пользуется спросом. Что касается вот именно инвестиций, тем сегментом, которым мы сейчас активно занимаемся, здесь много очень вариантов есть, но и, соответственно, в основном выбирают люди недвижимость, которая приносит доход.
То есть это разные там э, небольшие магазины, кофейни, кто-то покрупнее, там это могут быть рестораны, мини-торговые центры, есть и большие глобальные запросы, то есть тут зависит от э, конкретного инвестора.
Наскільки присів ринок пов'язано, ну, і чи це пов'язано, наскільки це пов'язано саме з ситуацією в країні?
Но а, смотрите, а, если говорить в целом по количеству сделок, то их э, во много раз меньше стало. То есть это, можно сказать, десятки раз по количеству именно транзакций. Вот. А, если говорить, насколько в денежном выражении просел, ну, я думаю, что на сегодняшний день это от тридцати до пятидесяти процентов зависит от сегмента рынка. Но некоторые проекты, которые модные, а, привлекательные, они почти в цене не потеряли. Поэтому здесь идет, э, просто это, знаете, как можно сравнить, когда э, вот есть э, гора там камешков, если взять, носить и потрусить, и вот все она устаканивается. То есть во время кризисов все, что не востребовано, оседает, падает, а то, что востребовано, оно остается наверху. Соответственно, точно так же и в недвижимости. Вот если можно.
Тобто я правильно можу так стверджувати, що те, що раніше було прибутковим і перспективним, воно так і залишилося. Лише ті проекти, які, власне, були, ну, хиткими, так, то вони і, в принципі, просіли, правильно?
Вот те проекты, которые логичные, а, со смыслом, которые инновационные и а, опережают время, которые не просто там квадратные метры, не просто там, как сейчас говорят, пространство для жизни, но и больше, где есть определенная комьюнити, определенный стиль, то есть а, вот это востребовано. И а, это, естественно, продается а, вот на сегодняшний день.
Окрім панельних дискусій, на форумі організували виставку інновацій будівельної галузі. Партнери заходу розказували та показували, що зараз у тренді.
Класика, яка ніколи не піде з моди, це зміна кольорів в саду. Сад має бути цікавим в кожний, в кожну пору року, як влітку, так восени, так і взимку. Тому е, це такий другий аспект. Ну, знову ж таки, до малодоглядного в умовах війни, на жаль, так стало, що багато людей покинули свої ділянки на якийсь період і не мали змоги доглядати. І якраз таки виграють саме ті сади, які можуть існувати без присутності людини, які просто стають, живуть своїм життям і життям і стають ще кращими без <laughs> догляду. Тому це фішка і, і обов'язкове зараз в кожному саді, саду.
Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.